Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і 6 населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів загинули двоє людей, постраждали 24 людини, зокрема одна дитина. У місті Харків постраждали 19 людей, серед них 12-річний хлопчик. У селищі Прудянка Дергачівської громади загинули 70-річний чоловік та 58-річна жінка. Також постраждали дві 65-річні, 59-річна та 68-річна жінки. У селищі Сподобівка Шевченківської громади постраждав 26-річний чоловік. Ворог атакував ударними БПЛА індустріальний і Немишлянський райони Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 21 БПЛА типу «Герань-2», точна кількість встановлюється, 2 FPV-дрони, 25 БПЛА тип встановлюється. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено 5 багатоквартирних будинків, 21 приватний будинок, 66 автомобілів, 20 гаражів, електромережі, 2 цивільні підприємства, скління вікон коледжу і пологового відділення лікарні. У Куп'янському районі в селище Сподобівка пошкоджено житловий вагончик. У Харківському районі в селище Прудянка пошкоджено автомобіль. В місті Дергачі 2 автомобілі. В селі Руська Лозова сміттєвоз. У Лозівському районі в селі Новомиколаївка пошкоджено дах господарчої споруди. У Чугуївському районі в селище Пролісне пошкоджено автомобіль. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 65 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 17 142 людини. Упродовж минулої доби зафіксовано 136 бойових зіткнень. На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили 5 атак противника у районах населених пунктів Приліпка, Вовчанські хутори, Амбарне та у бік населеного пункту Нестерне. На Куп'янському напрямку вчора наші воїни відбили одну атаку ворога в бік Петропавлівки. На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння 7 пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Лозівському, Чугуївському, Харківському районах області, а також у місті Харкові. 19 людей постраждали, серед яких одна дитина, внаслідок нічної масованої атаки ворожими безпілотниками по місту Харкову. Рятувальники ДСНС загасили 4 пожежі, спричинені нею. Зокрема, в індустріальному районі горіли балкон 9-поверхового житлового будинку, дві квартири на 4-му поверсі та балкон на другому поверсі в житловій чотириповерхівці, а також будівля підприємства. З чотириповерхівки врятовано 5 осіб, з них одну дитину. Крім того, пошкоджені будівлі гуртожитку та медзакладу. У Немишлянському районі горів приватний житловий будинок на площі 200 квадратних метрів.
Внаслідок побутових пожеж одна людина загинула, одна постраждала. У селищі Донець Чугуївського району через коротке замкнення електромережі зайнявся приватний гараж на площі 40 квадратних метрів. 69-річний власник дістав опіки. У Новобаварському районі Харкова горів приватний житловий будинок на двох господарів на площі 80 квадратних метрів. На місці пожежі виявлено тіло загиблого чоловіка, особа якого встановлюється. Причина виникнення загоряння також з'ясовується. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 28 одиниць вибухонебезпечних предметів.